Всім привіт! Ось це безкрає поле українське за моєю спиною може означати тільки те, що ми з Іннусею знову кудись їдемо. Їдемо ми сьогодні в Кам'янець-Подільський для того, щоб показати вам, як літати на повітряних кулях. Нам самим дуже цікаво, і ми готові це зняти на відео, щоб ви отримали кайф і задоволення і політали разом з нами. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки і милуватися такими краєвидами українськими. До речі, це росте в мене за спиною ріпак, нашої ось тільки садять. Стоїш ось так біля цього поля і чуєш звук бджілок, які прилітають і збирають з цього ріпачка мед. Дуже хочеться скуштувати. Ми знаходимося зараз біля унікального об'єкту. Це звичайна хата, яку побудували люди-ентузіасти для того, щоб приймати туристів, які приїжджають в Кам'янець-Подільський. Об'єкт дуже цікавий тим, що він знаходиться прямо навпроти перлини Кам'янця-Подільського.
Ну, планував це зразу, коли ми придбали цей будинок, що буде такий от під цей бізнес туристичний, такий сімейного типу. От. Знаходять важко, місцеві ріелтори допомагають, і коли вже немає нічого вільного, вже в Кам'янці, тоді починаєш щось шукати, якось попадає.
Угу.
Так якось вже, ну, і вже, що вже в нас були хто відпочиваючі, е, то передають один одному, що по телефону. Що.
Скоро нас чекає екскурсія на цьому крутому УАЗіку шістдесят восьмого року. Позаду нас фортеця, і ми прямуємо прямо до неї. Ми зараз спускаємося до каньйону на цьому раритетному автомобілі. Я думаю, що тільки на такому автомобілі можна спуститися по такій дорозі. Маємося. Друзі, вибачте, все труситься дуже, але так має бути. Ось воно! Річка Смотрич! Ось так ми доїхали до унікальних краєвидів. Ось тут ви бачите такий невеличкий водоспадик, там величезний замок. Я вам можу сказати, це було круто. Наша подорож зараз буде продовжуватися. Заснула буквально за дві хвилини в, цій, в цьому автомобілі.
За дві секунди.
Дві секунди і ваша дитина спить. Як звати нашого водія?
Влад.
За скільки Влад покатає в такому крутому УАЗіку?
п'ятсот гривень.
Киця, давай купимо таку машину собі.
І куди поїдемо?
Але тільки кабріолет, бо я не хочу з дахами, з тими.
Чуєш? Куди будемо їздити?
Та будемо так їздити по річках, по болотах. Щоб їхати в Кам'янець-Подільський зі сторони Тернополя, потрібно проїхати такий шлагбаум і заплатити десять гривень. В такому форматі ми ще в Кам'янці-Подільському не їздили. О! Наш фантомчик подорожував ось тут. Живий він хоч там чи ні?
Да, звичайно.
Здоров дрон. Дмитро готовий запустити фантомчика. Фортецю ми зняли, їдемо далі. А хто боїться екстриму, може в Кам'янці-Подільському сісти на такий драндулетик і, немов шістдесятилітня бабця, проїхатись по вулицях цього чудового місця. Ось така невеличка екскурсія старим містом. Швидка, лаконічна і екстремальна. В Кам'янці-Подільському є прикольна парасолька на сонячних батареях, до якої можна підійти і зарядити свої гаджети. Де це? Можна було, каже Іннуся. Вже не можна? Де ю ес бі-порти? ю ес бі-порти відсутні. Не зарядили ми свої гаджети. Ви теж ви в черзі?
Ні.
Ні. А коли можна було їх зарядити? Ви не знаєте? А ви місцеві?
Ні. Да, не знаю.
Розпіарили парасольку як можливість заряджати гаджети, а насправді нічого тут заряджати не можна. Так що, жителі Кам'янця-Подільського, зверніться до тих, хто встановлював цю парасольку, і скажіть їм, що тут немає ю ес бі-портів. В цій хатинці живе чорний лебідь. Якщо ви не знаєте, що таке чорний лебідь, ви можете почитати книжку Насіма Талеба про чорного лебедя. Чорний лебідь – це така непередбачена ймовірність у вашому житті. Чорний лебідь – це коли ви думаєте, що все добре, а настає погано. Ось це в нашому житті називають чорним лебедем. А тут живе якраз таки справжній чорний лебідь, який літає, гагакає і хоче, певно, Догнати білого лебедя. Я знаю, чорний лебідь не хотів до нас приходити, бо він приходить тільки тоді, коли його не чекають. Привіт, чорний лебідь. Ми до тебе прийшли самі. Тільки подорожуючи серед людей, ви можете натрапляти на такі будинки, де люди вкладають свою душу, де люди вкладають свій ентузіазм. Це все, що ми тут побачили, це люди все створили своїми руками, на своєму власному ентузіазмі для людей. Тобто, коли приїжджаєш в простий готель, там е, чисто, можна сказати, бізнес. Коли ти приїжджаєш до людей в гості в такі от об'єкти, що тільки так ви можете отримати чудову бесідку навпроти Кам'янець-Подільського замку. За дуже дешеву ціну. Тобто в готелі би ви заплатили за це, я навіть не знаю скільки, бо в центрі Кам'янця-Подільського ми шукали готель на ці терміни, ми навіть його не знайшли, а якщо й були, то були дуже-дуже дорого. А тут за триста п'ятдесят — п'ятсот п'ятдесят гривень ви можете відпочити з комфортом в дуже класних номерах і з бомбезним краєвидом Кам'янця-Подільського і з'їсти шашлик в отій от вежі, що в мене за спиною. Це дуже супер і це дуже круто. І це не реклама, тому що ми цей об'єкт знайшли самостійно через AIRBnB, і це можете зробити ви. Тому що якби це була реклама, знайшли би нас і нас би запрошували. А так ми зараз ділимося тим, що ми зустрічаємо в Україні, показуємо людей, які на своєму власному ентузіазмі вибудовують дуже цікаві штуки, і ми ділимося цим з вами. Підписуйтесь на наш канал і рекомендуйте його друзям. А ми йдемо їсти і дивитися з вежі на фортецю.
Картоплі. А, ні.
А, це в олії вона, так?
А, так. Картоплі фрі. Дуже реактивна, типу, піч, виходить. Зроблено временно, вже вже два роки нею користуюся. У нас є мангали, вона навіть неохота підходить після цих. Реактивна піч або принцип тандира. Перша порція вже є.
Ай, файна картопелька.
А?
Так. Ігор, ти м'ясо не позлітає донизу?
А картошку ми знизу фіксуємо.
Картошка де?
А й на, на ри... П'ять штук і для риби.
А зараз ми чекаємо копчений шашлик, який готується в цій пічці. Ще, чесно кажучи, такого шашлика ми не пробували. Сьогодні будемо пробувати його перший раз. Ідеальний шашлик. Він тут не жариться, він тут коптиться. Тут ще вон рибинка в нас така висить. Таке ніжне, що розтає в роті. І ще чекаємо рибу. Красота.
Хищник без зубів. Жерех.
Жерех.
Так, це сама смачна риба. Це біле м'ясо.
Це річкова риба, так?
Так, це наша місцева, яка в Дністру плаває.
Так. Файно, файно. Файно, файно.
Дуже приємно, що ви до нас приїхали, що ми вибрали наше, е, наше місто, ну, і запропоновані наші послуги е, по проживанню. Також приготов- приготовлення страв на вогні.
Запрошуємо вас в гості.
Мальовничі.
Відвідати наше місце Кам'янець-Подільський. Підпишитесь на канал, Відвідати всі країни.
Молодець, два п'ять.
Аба.
І ставте лайки. Багато-багато.
Це ви бачите пам'ятник туристу. В нього є свій фотоапарат, свій рюкзачок, і він дивиться десь на готель-ресторан. Але в нього, мабуть, не вистачає грошей. Якщо у вас не вистачає грошей, подорожуйте каучсерфінгом або по AIRBnB.